Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу разом з вами подивитися ось ці два чудових набора. Коли я вперше побачила новинку від Чарівної країни, я, не вагаючись, одразу зробила замовлення і отримала ці чудові наборчики. І давайте разом з вами їх подивимося. Давайте розпочнемо ось з цієї красунечки. Ось така кроличка в зеленій такій бірюзовій, не знаю, суконці. Я її називаю кроличка-квітникарка, адже бачимо, що вона везе квіти, і так вона гарненько чимчикує. Отже, артикул F L K чотириста двадцять п'ять, десять з половиною на тринадцять з половиною сантиметрів, тринадцять кольорів і одна тисяча двісті п'ятдесят три бісеринки. Дуже мені подобається цей набір. І всі набори я люблю дивитися разом з вами. Зараз ми подивимося ближче прев'ю. Ну, має бути результат дуже гарний. Також йде паспорт якості, ось така листівочка, такої ще в мене немає в колекції. Ну і найцікавіше, як я люблю говорити, мені було цікаво, як це колесо там. Чи це колесо одразу ми бачимо, що воно вже прикріплене. Ось така підставка. І сам пакетик. Я зараз витягну схему звідси, і ми роздивимося кожен колір. А вони тут, ці кольори, неймовірно гарні. Отже, зворот ось такий. Як завжди, бобінка з двома голочками. І сам бісер. Так, він так в мене щось трошки випав, тому будемо дивитися так. Ось це в бік. Перший, другий, третій йдуть ось ці три кольори. Це завжди так. Всіх кроликів. А потім, дивіться, який четвертий, п'ятий. Ой, щось в мене бісер вилітає з рук. Шостий, сьомий, вони такі більш прозорі.
Так, дивимо. О, це мені восьмий дуже подобається. Люблю таку синю гаму. Або, принаймні, якщо кольори. От такі, дивіться. Красота. Так, тепер ми маємо дивитися. Ой, десять, одинадцять зовсім трішечки, дивіться, як мало. Там, напевно, їх там декілька штучок. А тут вже йдуть оченята. Зараз. Так, дванадцять, тринадцять, ось такий жовтий і зелений. І чотирнадцятий. От, два очка. Я щось вже забула, бо зараз також вишиваю кроликів. Та написано в схемі, що має бути одна штучка, але додатково є ще одна. Ну, а тепер переходимо до наступного наборчику. І наступний наборчик, ось такий вже хлопчик везе так само, як правильно сказати, візочок з великоднім яєчком, а зверху ще й пташечка сидить. Отже, F L K чотириста двадцять шість, одинадцять на тринадцять сантиметрів, одинадцять кольорів і одна тисяча сто шістдесят три бісеринки. Давайте разом з вами ми подивимось цей набір. Подивимося ближче прев'ю. Ось так виглядає. Дуже гарно. Е, значить, листівочка і паспорт якості. І дивимося, це також поки що в сторону, ось так виглядає сама заготовка дерев'яна. І до неї підставка. Мені так подобається оця серія з цими підставками. Вони такі гарні, дуже, дуже гарні. Не просто, знаєте, підставка собі, а це витвір мистецтва. Зворот він стандартний у всіх наборах оцих от зайчиків. Так, і, звичайно, йде ще бобінка з нитками і двома голочками. Ну, що можу сказати, кольори тут майже ідентичні, як і в попередньому наборі. Але показати я вам мушу, буду вже здалеку показувати, щоб одне й те саме не повторювати. Так. Отже, от бачимо четвертий, ну, майже те саме п'ятий, шостий, сьомий, всі такі світленькі кольори.
Так, восьмий, дев'ятий, ось такі синенькі. Десятий, одинадцятий. Ну, мені здається, що все однаково, і оченятка. Ось такі гарних два чудових набора. Маю надію, що я швидко їх вишию і обов'язково вам покажу. Ділюся з вами вже готовим результатом. Ось така кроличка-квітникарка з'явилася в моїй вишивальній колекції. Мені подобається підбір кольорів, насиченість, все так гарно продумано і особливо подобається блиск бісеру. Хоча насправді, коли я вишивала сукню цієї кролички, в мене було питання, знаєте, для себе ставила, чому саме цей бісер, чому саме з такою прокрашеною серединкою. Але зараз я дивлюся і мені подобається результат, тому що як гарно виблискує сукня, як гарно виблискує оця от корзина. Ви бачите, як ця кроличка має виглядати при денному світлі. Дуже-дуже гарно. Чомусь, не знаю, в мене зворот е, в чарівної країни останнім часом постійно з'являються якісь ворсинки. От ніби приклеїв, ніби все вже гарно. Ні, щось таке, знаєте, незрозуміле. Колесо тут це доволі гарно, міцно тримається, воно так проклеєно гарно. Також підставка, все воно дуже гарно стоїть. І якщо на початку відео ви бачили, що я розпаковку робила не лише цієї кролички, а й такого гарного кавалера. Звичайно, я його вишила, але в мене буквально два дні тому сталася досить неприємна ситуація. І, знаєте, в мене такі трошки виникають питання, можливо, я звернусь і до вас, що ви мені порадите. Я вже вишила давно ці два кролика, але ну, ніяк не могла налаштуватися на відео, то в мене настрою нема, то в мене часу немає, то погода не сприяє, в хаті темно, як в мішку, і не до зйомок. Ну і в чому ж виникла ситуація? Зараз я вам покажу вже вишиту роботу і, що, і розповім, що з нею трапилося. Дивіться, що з нею трапилося. Ви бачите, вона переламалася. Хоча, насправді, дивіться, дуже гарно. Зараз я спробую кроличку відставити, щоб фокус впав на цього кролика, хай вже так тримається. І з цим кроликом сталася досить неприємна ситуація. Знаєте, оце от переламана ця робота коштувала мені п'ять хвилин. Я вийшла на кухню зробити собі чай. Ну і, звичайно, цей кролик лежав на столі, просто він лежав окремо від підставки.
І коли я повернулася до кімнати, моя доня сказала: «Мамо, вибач, я зламала зайчика». Ну, вона так називає. Я не могла зрозуміти, якого зайчика, що вона зламала, ну, ніби все нормально. Коли я придивилася, він був, ну, по суті, ви бачите, переламаний навпіл. І я, знаєте, мене там декілька хвилин, я так, я не могла нічого сказати. Ну, і трошки я, звичайно, її насварила, я розповіла, що не можна брати мої речі, я забороняю. Ну, але вона з цікавості до того вона завжди брала, вона гралася, ну, все було добре. А от цього разу вона так, видно, знаєте, не знаю, як сильно, силою намагалася поставити цього кролика в підставку, а він не ставав. І от вийшло, що він переламався навпіл. Тепер я не знаю, що мені робити. Або цей кролик, ну так залишатися він точно не може. Або мені його викидати, про що, звичайно, я не хочу. Чи мені купувати новий набір від чарівної країни і заново вишивати, чи якось склеїти. Хоча, насправді, склеїти я, ну, не знаю, дивіться, а, бачите, воно так, вона переламала, хоча, дивіться, нитка тримається, не, ну, не обірвалася ця ниточка, але як його склеїти докупи, я вже думала якось склеїти. М-м. Там так гарно а, переламано, знаєте, так точно все. І я так трохи була, звичайно, засмучена, тому що мені шкода свого часу, мені шкода недоспаних ночей, бо, чесно кажучи, я в більшості всі свої вишивку я вишиваю вночі. Переважна більшість, а дуже рідко, коли вишиваю вдень, то в мене, мене чисто фізично немає часу. І я тепер, знаєте, коли щось вишиваю, я намагаюся ховати все, хоча від дітей сховати щось це неможливо. Отак. Але насправді, дивіться, як гарно він е, виблискує, цей кролик, так, підбір бісеру. Залишки залишилися від цих двох наборів. Єдине, що, ну, от така ситуація сталася життєва. А хто, напевно, має маленьких дітей або домашніх улюбленців, які виявляють цікавість до бісеру, ниток, напевно, з цим стикнулися хоча б раз. Не знаю, що мені робити. Так активно готувалася до Великодня, і от тобі на. Що ви мені порадите? Що я маю робити з цим кроликом? На вашу думку, от що би ви зробили, якби з вами сталася така ситуація? Я маю надію, що ви мене зрозумієте, послухайте мою розповідь, щось мені порадите. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!